Доброго дня всім! Ось купив собі набір головок до імпакта під квадрат одна друга. тринадцять штук, тринадцять деталей, подовжувач під, під е, кутом і переходник такий на, на імпакт під е, головку. Або під рельку, під, або під менший імпакт. Та й з цього боку подивіться, якщо добре видно, зі сталі, міцної сталі, в такому боксі, на защолках. Недорого, тридцять сім фунтів заплатив. Давайте розпакуємо, подивимося, що там є в нас. Це у нас картонка, це у нас бокс. Відкриваємо. Ага. Тут у нас пломба стоїть. Зараз ми цю пломбу відріжемо. Відрізали. Оп. Ось у нас головки. Перекручу вам так, щоб було видно. десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири. Якраз всі ходові. Оце під углом, щоб десь в труднодоступних місцях можна було відкрутити. Прикольно. Не знаю, чи ви побачите там. Подовжувач. Переходничок, подовжувач. сто п'ятдесят міліметрів. Зараз попробуємо надягнути. Легко входить чи ні? Ого. В принципі, нормально. В принципі, нормально. Знаю, чи видно добре. Бачите, який угол, який кут він може виконувати, під яким кутом.
Не дуже, не дуже велико, але дуже великий, але все рівно. Десь кудись та й пригодиться. Ну, прикольно. Тут кого цікавить, пише модель. Якщо видно. Ну, прикольно. Скину ще відео, як я ними працюю. Як я в машині ними працюю. Так що всім дякую за увагу. Такий короткий обзор получився у нас. Тут навіть нема що, що показувати. Milwaukee. Підписка, лайк. Всім дякую за увагу.